На город не залізеш.
Да. Така чудова в нас сьогодні погода. Скільки? 15, 16?
Зараз 14.
14 градусів тепла. Тихо, тихо. Якби ще сонечко, то зовсім. А рижик он побіг.
Грязь місити.
Рижик побіг місити грязь. А ми вирішили.
Та вирішили, таке ж болото.
Вирішили, а не.
На город не залізеш.
Але дуже мокра земля. Трохи підрізали персик. Ось наскільки можна. Ану, дивимося. Ось ми тут. Ми ось такі гілочки. І ці гілочки чудово підуть потім для приготування шашликів. Персик, вишня. Шашлики получаються дуже чудові. А інші гілочки, ті, які ми хочемо, щоб вони були і далі, ось я показую вам, так, ми їх взяли за кінчик і прив'язали до забору. І вони потім будуть рости вниз.
І що, і ради.
І ми будемо спокійно підійшла і зарвала персика. Зараз ще поки сплять ці дерева, якраз час їх трохи підрізати. У нас ще ось така є яблунька, вона теж висока, підріжемо її, а десь трошки там сантиметрів 20 оцих височеньких гілочок підріжемо. І також потягнулася грушка. Теж отак попідрізаємо, щоб в крайньому випадку можна було стати на стільчик і достати.
Грушу, якщо вона буде.
Ні, у нас, да, он каже чоловік, що грушу, якщо буде.
Якщо буде.
У нас грушка в минулому році дала тільки 2 чи 3 грушки.
Так вона взагалі не груша.
А в позаминулому році тут було багато грушок. Тут було, мабуть, штук 10-15.
10. Це багато, да.
Так, штук 10-15.
Це дуже багато.
Ну, для нашої грушки це багато.
Це так. Це не груша.
Але є грушка.
Не груша, а мечта.
<laughs> Нічого, можливо, ми колись її замінимо. Поки що. І, звичайно, нам всі допомагають. Дашка. Тут як тут.
Це наші помічники. Десь тільки що рижик.
Туди не заліземо.
Ну, звичайно, без тебе ж ніяк.
Там би обрізати.
Ну, земля дуже мокра, і тому з тої, з іншої сторони стати не можна, лише тут, де є трава, тут можна поставити драбину і залізти її трошки підрізати.
Куди там залізти?
Смородину ми чудово підрізали восени, і вона якраз у нас, я бачу, що ніде не почорніла, оскільки зима була м'яка, нам нічого підрізати не треба. Ще таких пару днів такої теплоти, такого тепла, і
Можна буде садити картошку.
почну. <laughs> Знову шуткуємо, що можна садити картоплю. Ні, картоплю садять
Так?
тоді, коли трохи підсохла земля.
Будемо садити картошку.
Коли... Я знаю, що десь в кінці квітня картоплю садять. О, хтось у мене є. Абрам, через щось Абрам мені там написав зараз.
Що написати? Це весна.
Абрам, привіт. Привіт.
Що різати? Тому що відпочивати треба, не робити.
Чудовий у нас сьогодні день. Розкажіть, який день у вас? У нас така погода, що нам захотілося вийти і трохи попідрізати. Не хочеться в хаті сидіти. Вихідний сьогодні. Через неділю вже поздно підрізати. А, він каже, так.
Та нічого не буде.
Вірно сказав, ні, через неділю вже піде сок і, можливо, буде пізно.
Що? Туди
Тому що у нас було таке, що ми колись запізнилися, і ми тоді лише починали бути цими хазяями.
Ким? Селюками?
Погода хороша. Так, сьогодні така чудова погода і в нас. У нас 14 градусів тепла, вітру немає, ну, лише що похмуро, а так чудово. Прям не хочеться сидіти в хаті, тому ми вирішили
Я сьогодні буду ходити там я обрізати не буду. Що я не?
на сьогодні... А, у вас не вихідний сьогодні? А нібито казали, що скрізь вихідний.
Так ні, це ми самі собі
А, це ми самі собі зробили. Я подивилась червоне на календарі, тому і я вирішила, що сьогодні вихідний.
вирішили зробити.
А в нас сьогодні вихідний.
І смородина підрізана у нас чудово, нормально. А зараз я хочу показати вам, друзі, який у мене басейн. Я роблю ось уже скільки. Щас, ось уже скільки лід уже розтанув таким чином. Можливо, ще тиждень-два. Але я дивлюся, пройшла зима, і наш басейн краще, ніж коли ми його достаємо складеним, як ми ото його законсервували на зиму, склали, достали, достали, розклали і починаємо підклеювати скрізь всі тріщинки з'являються. А тут він стоїть, ніде не тече, ось воно вже скрізь, я бачу, по краям скрізь він розтанув, ось так, десь сантиметрів 5 від кожного краю розтанув. І ніде не тече в нас басейн.
Ще підожди.
Ну, так, каже чоловік, що ще підожди, ну, звичайно, підождем. Звичайно, підождем, і тоді, так, ми все рівно його вже вирішили відправити на експерименти, тому ми подивимось, ну, я ніде не бачу, щоб він десь капав, тік, підтікав.
Куди нам діватися?
Нехай уже як земля трохи підсохне, тоді ми точно побачимо. Так, а зараз же скрізь мокро. Тільки що дивилася на гіацинт, ну, да. Дивимося, чи можна щось десь достати, чи можна щось обрізати. Але скільки можна, стільки пообрізаємо. Виноград ми восени підрізали нормально, так? Так, у нас нормально підрізаний виноград. Смородину теж ми попідрізали непогано. І ось інший показую кустик. Теж нормально. Таке тепло, що хочеться прям тепла.
Просто хочеться походити.
Хочеться вже щось поковирятися в землі, а вона така мокра. А зараз я покажу вам. Ще рано, звичайно, хочеться скрізь поприбирати. О, біжить. Привіт. Привіт. Так як і влітку ми з тобою ходили. Ходимо скрізь. І Мурка з нами.
Моя ти говорушка. Ой, так, давай ми подивимося. Ми подивимося, яка в нас чудова полуниця. Ось така. Ну, ще поки що сюди залізти не можна. Тут дуже, дуже мокро. Ідемо далі. Зразу виноград. Це подарок Запорожця, якось так називається. Подарок Запоріжжя. Синій виноград. Він раніше поспіває, ніж зелені у нас сорта. Чи жовті, як на них сказати. Це теж подарок Запоріжжя. А я йду на гіацинт. Тільки що хотіла. Ну, ти ж зі мною, як без тебе? Ти рядом. Так, я хочу показати, друзі, вам, ось, якщо з висоти подивитися, гіацинти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це всі гіацинти, і на тій грядці також. Це ті, які мені дарувалися на 8 березня в горщику. Потім я їх висаджувала на грядку. І ось такі чудові, вони тут є і білі, і рожеві. Ну, нехай вже мені здається, що оце білий, он навіть видно.
Лена, можна сюди ставати?
Білий. Ха-ха-ха, вставати. Вставати хоче на басейн. Ну, давай зробимо експеримент. Я йду, щас знімаю швиденько.
А, я ноги намочу, не треба мене знімати.
<laughs> Не хоче. Не хоче. <coughs> Ой, ну це залишковий.
Ні, я наберу воду.
Ні, не хоче ставати на басейн.
Бо я наберу воду.
Бо каже, мабуть, наберу води. Тут товщина льоду, тут. Зараз я навіть можу рукою, ось уже. Тут більше, ніж 20 сантиметрів. Товщина льоду десь сантиметрів 30.
Ну така, що а по кромки то
Але ти станеш, і вона, звичайно, вода набереться наверх.
набереться на голова. Ні, якщо на середину став.
Тут, звичайно, тут треба взяти чоботи такі висотою метр,
І обрізати одну веточку.
<laughs> для того, щоб дістати одну гілочку грушки.
Не буду я її доставати.
Оце так, шуткуємо одним словом. Всім хочеться бути на вулиці, хочеться вже весни, хочеться теплоти.
Так, не треба її трогати. Це я ось до кого говорю. Він прибіг, йому хочеться гратися. А з великого басейну уже в нас п'ють коти воду. Їм завжди подобається пити з великих ємностей. Вони не бояться навіть лапки замочити, залазять і п'ють. Мені подобається спостерігати, як вони п'ють водичку. Весна. Хочеться бігати, ганяти, гуляти. Так? Оченята ці бігають, вушки, вушки. Оп. Оно, погнали. Погнали дівчата й хлопці. Мама за сином погнала. Зараз ми трошки добавимо. І тому хочеться ганять, і ти хочеться ганяти. Одним словом, друзі, весна. І як їм чудово. Куди захотіли, туди заскочили. Я тебе не бачу. А он вона. О, полізла. Так як вчора я вам показувала, як рижик.
Ні, ну якщо вона проросте.
Рижик вчора заліз на тонесеньку гілочку персика.
І що?
Ні, не впав, ні. І Мурка теж дивиться вгору, як можна туди ще залізти. Не забувайте, що ви не пташки. Друзі, хорошого вам дня.
Дякую.
Абрам, закінчення хорошого дня. І ще раз з 8 березня. Всіх дівчаток вітаю з 8 березня. Всіх вітаю з чудовою погодою і з весною.
З обрізкою дерев.
Хорошого вам дня. Так, з тим, що почалася обрізка дерев.
Календарна весна.
Тим, що почалася календарна весна. Тим, що ми нарешті
Обрізали персик.
не в хаті сидимо. Всім пока, хорошого дня!